Чи наважиться Путін відвідати саміт Джі двадцять?
Ні. Ні, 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 будуть е, великі умови, ну, тобто ті умови, які пропонують, вони не підходять, ну, тобто не зможуть домовитися, не зможуть одне одного почути. Чи планує Росія взагалі відвідати цей саміт джі двадцять? Ні, тут буде якесь ігнорування, тут буде якесь петляння, я б сказала, за дияволом, ну, тобто щось ми будемо підміняти поняття, щось ми будемо намагатися брехати та звинувачувати інших. Ну, тобто все, як Росія звикла робити в своїй стратегії, відкатаній і відпрацьованій схемі, вони все ж таки будуть діяти. Тому що, знаєте, це не буде відверта відмова, це буде ніби е, демонстрація причин, чому ми не зможемо це зробити. Ну, тобто, нам би дуже хотілося, але ми не можемо, тому що в нас там ніжки болять. Ну, щось отаке буде.
Що мав на увазі міністр закордонних справ Франції, коли заявив, що Париж чекає на чіткі сигнали для Росії з боку Китаю?
Вони про щось знають, вони знають, що щось готується в бік Росії. І готується не тільки з боку Китаю, а тут ніби як така колаборація проти Росії збирається потихеньку і збирається не просто поговорити чи виразити співчуття та стурбо, стурбованість, да, як вони висловлюють, а тут саме щось готується. І готується ледь не вбивство, е, ну тут не про звільнення, тут все ж таки припинення життя, унеможливлення просування і все інше. Ну тобто, про що заявив Париж? Про те, що вони... Що, що в цій заяві? Що вони володіють інформацією стосовно того, що в бік Рашки готується великий масштабний план з боку п'яти, чомусь хочеться сказати, країн, край, п'яти е, угрупувань, організацій, країн. Е, і вони типа в темі. Ну, тобто це якийсь такий демонстраційний е, випад. Він не дуже, він не дуже співпадає, співпадає з дійсністю. Давайте так, чи дійсно Франція візьме участь у знищенні Рашки? Щоб нам не спитати. Таємничі процеси відбуваються. Чи буде долучена до руйнівних процесів Рашки Франція? Буде, і не тільки Франція. З Євросоюзу три країни, які будуть до цього долучені. І плюс ще це великі два, ці, як їх назвати, монстра, Китай і Штати. Тож Франція в темі. Франція про щось знає. Прикольно.
Чи підтримають в Штатах законопроєкт про допомогу Україні з нововведеннями, які вніс в нього Майк Джонсон?
Ні, не підтримують. Не підтримують, тому що людина, яка чи то внесла ті закони, ініціювала їх, придумала, вигадала і намагалася якось їх просунути, робила це з якимись своїми корисливими намірами, тому там не дуже все чисто і не дуже все прозоро, тому ні, не підтримають, тут буде, е, поріжуть те, що пропонується, змінять і все ж таки підтримають, чи приймуть вони. І згодом приймуть, але ще буде доопрацювання, ще будуть якісь протидії проти людини, яка це пропонує. Ну, тобто щось там всередині відбувається, всередині, як це зрозуміти? Ну, тобто це як угрупування людей, які несуть за це відповідальність і можуть на це вплинути. Тобто там серед них відбувається протидія цим прийняттям цих законів. Тож ні.
Чому росіяни завдають масових ударів по Україні саме в світанковий час?
Чому вони е, саме зранку це роблять? Чому вони роблять це в ранковий час? Ну, по-перше, це правила, це стратегія, це виважені дії. Е, Так правильно, так вірно, не знаю, якщо є підручники, як правильно вбивати людей і бомбити іншу країну, то, можливо, це вони їх і начиталися, тому що це ніби як, ну, от, дотримання певних правил та стратегії війни. Це по-перше. По-друге, дійсно, в них тут є наміри, знаєте, те, що гинуть люди, те, що вони вбивають великій кількості українців, якось вони зрозуміли, що воно їм не надає тієї бажаної перемоги, тож якось не дуже світова спільнота за людей вступається і захищає їх, надає нам зброю і все інше, розумієте? А вони все ж таки хочуть спричинити більше руйнувань, зруйнувати, зруйнувати якомога більше цінного, важливого і того, що функціонує для того, аби Україна взагалі існувала. Тож тут не люди в цілях все ж таки мені показані, а руйнування. Саме тому, знаєте, поки ще ті сплять, ще на роботу не прийшли, і основна маса людей знаходяться або в своїх ліжечках, або в своїх оселях, от аби не заважали, аби не стримували і аби не Ну, я не знаю, наскільки вони взагалі можна їх назвати тут людяними. Ну, це не про людяність, це все ж таки про стратегію. Ну, тобто, це правила війни, отак мені показують. Ну, тобто, це правила і це виважені правила саме з, ну, не знаю, психологічної, емоційної е, точки зору робити саме так. Правила, все, ну, правила, це такі правила.
Навіщо новий комісар Ради Європи з прав людини збирається до України?
Давайте так, я скажу те, що бачу, а там воно може не сподобатись комусь. Йому взагалі не то, що не хочеться їхати в Україну, а йому та Україна білого кольору, розумієте? Ну, тобто йому взагалі тема України, вона тут випадає як необхідність, від якої неможливо сховатись. Тут більше про це мені йде мова. Це необхідність, це необхідність за е, законом, законом не написаним, а законом, законом знову новоутвореним законом. Ну, тобто це, ну, назвемо це перше хайп, це по-перше. По-друге, це все ж таки необхідність, і сказати, що людина капець як хоче приїхати і побачити Україну, що ж там за така країна прекрасна, не можу я цього сказати. Це необхідність. Ну, тобто це як умова навіть, перш ніж людина зайшла на посаду, спочатку було, були проговорені ці умови. Тож тема України, вона як необхідність, від якої не сховаєшся. Це по-перше. Чи приїде він в Україну? Мені теж кажуть, що не сильно він приїде в Україну. Чому? Ну, тому що теж так само, чи ножки заболять, чи якісь справи важливіші будуть. Ну, тобто не буде тут... Добре, давайте так, чи вплине взагалі зміна цього комісару на хід війни? На хід війни і наші, наші, на отримки нашої допомоги від Євросоюзу. Чи вплине це? Ні, не звертаємо на це увагу. Одні балачки, одні, одні якісь плани, стратегії. І тут, знаєте, знову ж таки, на війні всі заходи підходять. Тож під час війни будь-яка можливість заявити, хайпанути, продемонструвати свою якусь таку людяність, толерантність з, да, таким з подальшим прицілом на власні досягнення, ну все, не більше, не менше. Тож кожен живе своє життя і цікавиться тільки своєю долею. От ще раз це підтверджую.
Чому в Німеччині саме зараз розпочався новий сплеск російської пропаганди?
Давайте так. По-перше, я не бачу якогось там інтенсивного плеску, спалаху. Ну, тобто не бачу я цього. Чи є випадки? Є, вони і були. Ну, тобто тут просто ситуація, яка тягнеться досить довго і якогось погіршення, покращення я не бачу. Все ж таки тут карта стабільності. Ну, тобто як було, так і є. Є окремі якісь, можливо, персонажі, які дориваються до засобів масової інформації і чомусь їх підхоплюють та розгойдують. Але воно сказало там, роздмухали це, наприклад, в Україні і перекрутили, і продемонстрували, що це як спалах, це знову зрада-зрадонька. Хто це робить? Це роблять орки серед нас. От хто це робить. Все, не більше, не менше. Я б не стала тут Німеччину в чомусь звинувачувати і казати, що вони там змінили орієнтири. Ні. Це як наші, знаєте, це наші журналісти, ті, хто мають вихід на засоби масової інформації, маніпулюють, аби там якісь свої цілі досягти. Але не зважаємо на цю ситуацію, не роздмухуємо і не зневірюємось.
Чи вдасться Україні ще збільшити обсяги виробництва ударних безпілотників до кінця року?
Да. Не просто вдасться, а ми їх наробимо, вони будуть працювати, вони будуть працювати дуже таким плідно працювати, скажу я так. Тож, да, вдасться, вдасться, вдасться. Карта перемоги, карта активних потенціалів, можливостей, робота вже ведеться, робота ведеться, цікаво, що робота ведеться над цим, як великій кількості, чомусь так мені хочеться сказати. Ну, тобто це не одне підприємство якесь, яке багато зробить, а це як багато підприємств, багато людей, які до цього долучені, і це нас веде до перемоги.
Чи справді розвідка Р Ф причетна до гаванського синдрому, серйозних проблем зі здоров'ям у дипломатів С Ш А?
Ні. Ні, не причетна. Тут е, немає в тому якоїсь необхідності чомусь. Мені показує, що розвідка Р Ф немає цього в намірах. Це, давайте так, чи причетна, ще раз, чи є вплив від розвідки Р Ф на фізичний стан дипломатів Штатів?
Ні, це хтось всередині, е, хтось, щось відбувається всередині. Ну, тобто, е, це не зовні якийсь вплив, це внутрішні процеси, це е, вони щось між собою не можуть порозумітися. Це не Р Ф, знову, це не Р Ф, е, це не інша країна. Щось відбувається з дипломатами Штатів, а тут дійсно відбувається, тому що погіршення фізичного стану відбувається, і воно ніби як накопичене. Це, е, от ніби вони, знаєте, ніби довгий час їх труять, чи довгий час їм щось там підсипають, підливають, колять, не знаю, що там відбувається, але це роблять люди, які знаходяться поруч з ними, ну тобто всередині системи, всередині держави, всередині процесу. Я не можу тут, на жаль, звинуватити в цьому Р Ф. Це щось там у них між собою, вони якось ділять посади, скоріш за все, тому що тут все ж таки в меті стоять можливості заробляти, можливості. Тут не про війну, тут не про ем, прояви, а тут саме про заробляння грошей. Тож тут щось, хтось на чиїсь гроші наступив, забрати напряму не можу, тож буду тебе потихеньку труїти, аби ти сам заболів і пішов. От якось тут більше на це схоже. І це як конкурентна боротьба. Ну, тут, тут, тут саме про конкуренцію всередині штатів, не про рашку.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.